Гав-гав, привіт, друзі! Це я, песик Морозик. Ви такі молодці, що виконали стільки завдань і зробили наш календар справжньою зимовою казкою. Але сьогодні я маю до вас особливе завдання. У мене лапки завжди готові до пригод, а як до вас? Настав час вирушити на зимову прогулянку. Вдягайте теплі шапочки, шарфики і рукавички, виходьте на вулицю й гуляйте, бігайте чи стрибайте в снігу. Якщо снігу немає, то прогулянка все одно буде чудовою. Прогулянка – це не тільки корисно, а й дуже весело. Гав-гав! І пухнасті обійми від песика.